Мої вітання! Сьогодні хочу підняти тему поради. Я рахую, що поради бувають різними, і їх потрібно сегментувати. Наприклад, якщо це бізнес-порада, і ти звертаєшся до людини, яка вже пройшла якийсь шлях, а ти плануєш тільки його почати, тоді це досить корисно. Я, наприклад, розробник онлайн-проєктів і можу рекомендувати, як розробити сайт, як побудувати технічну документацію, як синхронізувати сайт із обліковою системою, як спланувати юзабіліті сайту, підібрати підрядника, персонал, побудувати відділ продажів. В даному випадку ці поради допомагають початківцю або людині, яка планує масштабуватися в його сфері діяльності. Але що стосується особистого життя, наприклад, якоїсь поради сімейної, то тут я була б досить обережною, тому що кожна людина має свій характер, своє сприйняття ситуації або поведінки іншої людини. І тут я б не рекомендувала взагалі нічого, хіба що підтримка, і, мабуть, на цьому все, тому що ваш досвід – це ваш особистий досвід, а слова людини, яка просить поради, це її відчуття, і деколи вони бувають хибними. Тому з цим мають працювати спеціалісти тільки. Ось. Тому, друзі, бажаю всім проживати своє життя, отримувати досвід, робити висновки, любити своїх близьких і підтримувати колег. Всім гарного дня!